Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha T V. Ну що, один ставок спустили, другий добрали. Останній карась. Друзі, це наші карасі, яких ми виростили самі. У нас вони віднерестились. Це вже останній, останній сплив. Мула дуже багато в тому озері. Ну, я вам покажу пізніше. Подивіться, ладошка. Ладошка цьому карасю, напевно, два роки. В маленькому ставочку і чудово розвиваються. Е, скільки риби було? Коротко. Так, пересадили вісім тазів. Ну, це десь кілограм двісті риби. Кілограм двісті риби ми з того ставка пересадили, якщо не більше. Були ж там такі і чотирикілограмові, трьохкілограмові. Е, кілограм двісті риби пересадили. Останні повспливали чомусь карасі. Карпи спочатку всплили карпи е, на поверхність мула. Ну, а зараз все ходимо, цих карасів збираємо. Бачите вже, да? Під бесідкою вода. Вже під бесідкою добралась десь. Той ставок ми перекачали за три дні. Е, за три дні, ну я не знаю, десь тут піднялось сантиметрів на сорок. Вода піднялась сантиметрів на сорок. Оце у нас такий пруд. Всі питають, як ви його вирили. Ну, це поле. Е, поле, як набираємо відразу. Скажу, зимою сніга. Талі води поповнюють, ну а підтримуємо скважиною. Скважиною підтримуємо. Е, в цьому році і в минулому талих вод дуже мало було. Ось такий ставочок, альтаночка. Вже показав наша альтаночка. Е, ну, було, давайте я вам покажу зараз. Вийдемо. Покажу вам. Ось таке поле було. Було. Оце сусіда приватизований. Приватизована ділянка. Ну, оце наша. Ми її купили до війни. Вчителька продавала, ми в неї і викупили. І зробили ось так, ось так було. Це ми засадили медоноси, липи, акації. Ну, а це наш ставок. Як вам? Прокоментуйте, подобається чи не подобається. Знімаю для вас. Тільки для вас зараз покажу нашу яму, як добирається вода. Зверху завжди тече вода. Бачите, да? З лісу тече вода, по дорожці там. Ми там яму викопали, і вона заходить і по трубі стікає до нас ставочок. Ну, вода Грязно йде, грязна вода йде. Так що краще зі скважини набирати. Отак воно затікає, затікає і витікає в трубу. Все просто. Це наша скважина. Закопали ми. Закопали ми тридцять другий шланг. Ну що, раки. Бачили наших раків? Наші раки з ікрою. Е, чудово, нам подобається дуже. Такий, як ми й хотіли, ставочок. Все, до рослин піднявся рівень. Е, в цьому році вже рослини зазеленіють, дуже чудово піднімуться, і така буде чаша в зелені. Ну, мені дуже подобається. Е, вже скоро дістанемо нашу лодку і будемо рибалити. Рибалка в Райоленівці, рибалка в Коротичі. От так ми називаємо. Так, ну що, хто хоче на рибалочку, дзвоніть, пишіть. Риби дуже багато в ставку. Я думаю, без улова не залишитесь. Все, друзі, до зустрічі.